Мир в обмін на території. З таким меседжем вийшла стаття Financial Times. Давайте її трішечки почитаємо. Україна почала відкрито говорити із Заходом про поступки територіями. Ми такі: опа, а як таке може бути? Давайте далі читати. Ми все більше відкрито говоримо про те, від чого Україні доведеться відмовитись, щоб отримати постійну мирну угоду, сказав один із дипломатів у Нью-Йорку. Столтенберг заявив, що Україна може бути прийнята до Альянсу з підконтрольними територіями, і це може стати інструментом закінчення війни. Видання пише, що Байден може дати згоду змінити статус заявки України на членство в НАТО до того, як залишить свою посаду в січні 2025 року. Я коли це прочитав, я думаю, опа, оце тобі план. Оце тобі поїхали план перемоги в Нью-Йорк показувати, а приїхали вдогонку, кинули статтю Financial Times про те, що, ребята, давайте будемо завершувати, якщо ви хочете, але доведеться визнати те, що Російська Федерація буде поки що мати тимчасово окуповані території під своїм контролем. Зверніть увагу, не говорять про те, що потрібно їм віддати, а під своїм контролем. Я думаю, ну, це щось дуже, але ж Financial Times. Не минуло і буквально кілька годин, як новина ця реально розлетілась, і ті, хто мають підписку на Financial Times, реально почитали, і ось що там є. Новий глава МЗС України Сибіга обговорював із партнерами можливість компромісу для врегулювання війни. Повідомляється, що дипломат дотримується прагматичного підходу до переговорів за принципом «земля в обмін на безпеку», ніж його попередник Дмитро Кулеба, при якому такі розмови були табу. Financial Times. Хто із вас вірить в те, що Сибіга самостійна персона? Напишіть в коментарях, ви вірите в це? Я ні. Хто з вас вірить в те, що Кулеба був більшою самостійною фігурою, ніж Сибіга? Напишіть в коментарях. Я вірю. Ну, власне, за це, напевно, Кулеба і вже не голова МЗС. До речі, невідомо, де він зараз. Якщо знаєте, напишіть в коментарях. Що ще написано? Українські чиновники активніше обговорюють можливості припинення вогню, навіть якщо Росія залишиться на українській території. Також в матеріалі Financial Times йдеться, що на Україну чекають важкі часи. Зеленський залишив США, не досягнувши поставлених цілей, а тиск західних партнерів, що зростає, спонукає його до переговорів. Деякі європейські дипломати помічають зміни у дискусіях щодо потенційного врегулювання конфлікту. Я коли це читав, Я мав підозри, що дійсно це так, але я не маю підозр про те, що західні партнери, друзі, там люблінські трикутники і все інше, пропонують якісь методи закінчення війни, які відрізняються від тих планів перемоги, які повезли наші чиновники в Нью-Йорк і про які вони розповідають українському народу. Помітьте, що про кордони 91-го року вже навіть чиновники не говорять. Але в мене були певні сумніви. Певні сумніви щодо того, що Сипіга, чи як його там, Зибіга, міг реально сам обговорювати, як самостійна фігура. Він таке міг обговорювати тільки, якщо на це отримав дозвіл. Тому що в нас країна так побудована, що в нас управління згори вниз. І не буває, щоб нижні прошарки щось самостійно говорили і визначали. Давайте дочитаємо. Ми все більш відкрито говоримо про те, як це закінчиться і від чого Україні доведеться відмовитись, щоб отримати постійну мирну угоду. І це серйозна зміна в порівнянні з тим, що було ще півроку, розповів один з американських дипломатів. Чи міг Financial Times, чи могло Financial Times привести слова людей, як, ну, вигадати? От як ви думаєте, це могло б бути, щоб вигадали якихось американських експертів, американських дипломатів і фіганули в статтю щось, що абсолютно не було ніколи? Я в це не вірю. Тому що це західна преса, там так не буває. Українська влада, до речі, може подати на Financial Times до суду. Але я боюсь, що Financial Times змушене буде в закритому суді показати тих чиновників, тих дипломатів, які дали їм такі інтерв'ю. Це буде в закритому, ми про них не дізнаємось. Якщо таких судових позовів не буде, а пам'ятаєте, я колись вам розповідав про судовий позов, його таки не було на Кеннеді молодшого. Так ось, виявляється, що такі, напевно, чиновники є. І вони, ймовірно, все ж таки говорять про те, що Україні потрібно подивитись на реальність, якою вона є. Ворог наступає, ворог обстрілює, ворог має дуже багато чого. І оці розповіді, пам'ятаєте, оця ахінея, яку нам з вами розповідали дуже довго з марафону, що зупинятися не можна, тому що ворог накопичить сили. Будь ласка, ворог накопичив сили дуже потужно, дуже серйозно. І якщо ви хочете дізнатися, можете поспілкуватися з хлопцями, дівчатами, які повертаються з передка. Вони вам багато чого розкажуть. От я сьогодні спілкувався з одною людиною, якої там брат, прям там. То те, що я почув, то це відрізняється від марафону абсолютно різко і суттєво.
Але ми з вами чудово розуміємо, що поки що такої офіційної позиції в Україні бути не може. Хоча я не виключаю, що вона рано чи пізно з'явиться. Ми вже звикли до того, що наші чиновники говорять одне, воно стає російським ІПСО, потім стає це реальністю. Що саме цікаве, я очікував реакцію українських експертів, МЗС і так далі. Я очікував, що скажуть, що це неправда. І дійсно, наша сторона заявила, що такого не було. Правда, це не назвали американським ІПСО. Нас люблять на біле казати чорне, на чутки, які українці підозрюють, називати російським ІПСО і заперечувати, і називати всіх пропагандистами, хто про це говорить. А потім це стає реальністю. Ну, от як про тарифи на електроенергію. До кінця війни не будуть зростати. Ага. Да-да. Так ось давайте почитаємо, що ж написали українські чиновники у відповідь на Financial Times. І так, читаємо. Я був присутнім на кожній зустрічі міністра закордонних справ Сибіги в Нью-Йорку, і на жодній з них не було пропозицій, обговорень чи навіть натяків на жодні територіальні компроміси. Коментар речника МЗС Георгія Тихого щодо неправдивої інформації про міністра закордонних справ Сибігу в статті Financial Times. Речник МЗС наголосив, що інформація джерела Financial Times щодо обговорення міністром компромісів є просто неправдивою, і нам цікаво, хто взагалі зацікавлений у поширенні таких неправдивих наративів. От така ситуація. Тобто українські чиновники вже почали називати американські видання наративами, неправдивими, поки що не вживають слово ІПСО. Стрьомно, правда? Назвати Financial Times іпсошниками. А чого ви? Скажіть, ви ж любите ці слова, ви ж їх вживаєте відносно громадян України своїх же. Чого ви боїтеся американське видання назвати іпсошними? Ну давайте, чого ви? Що таке? Те, що речник був присутній на всіх зустрічах, ще нічого не доводить. Відчуваєте оцю відмінність? Речник був присутній. Де? І в туалеті був присутній? Де він був присутній? Прямо на всіх зустрічах був присутній. Угу, добре. Цікаво, що це за міністр, який з собою водить речника. Сам ні, речник, може, з англійською мовою проблеми у міністра? Ну, не повинно бути. Нібито. Розмова. І подивіться, що заперечується. Не заперечується сам факт ось такого наративу. Заперечується, що Сипіга чи Сібіга, як його, не говорив про це. А знаєте, що це може бути? Це те, з чим часто грає українська влада з українськими громадянами, з українським народом. Вкидається щось в інформаційний простір. От вкид раз, зроблений, вкинули і спостерігають, що буде.
Я думаю, це схоже щось. Закидається в світову інформаційну машину, інформаційний простір ідея того, що Україна для того, щоб отримати стабільний мир, повинна погодитись на присутність росіян на тимчасово окупованих територіях. Повторюю, тимчасово окупованих територіях. Фактично, через Financial Times, напевно, у відповідь на план перемоги швирнули ось цю статтю. Типу, подивіться, ви нереальність бачите, ви привезли, напевне, план, який просто збільшить тимчасово окуповані території. В цьому є небезпека. І завтра ви можете отримати Україну, яка вже буде по Дніпро тимчасово окупована, і за це воювати ніхто не буде. Я розглядаю публікацію Financial Times дійсно як певну провокативну штуку, як певне кидання в інформаційний простір ідеї, яка буде проростати, яку будуть обговорювати, яка буде розглядатись як один з варіантів зупинки війни. І ми з вами здогадуємось, що це один із варіантів, який може обговорюватись там. І що буде робити українська влада, українські чиновники, які ще півроку тому розповідали, що перемога близько, кордони 91-го року прямо завтра. От що тоді будуть розказувати ці чиновники українському народу, якщо там зверху скажуть, що це єдиний план, який ми вам можемо запропонувати. Або альтернатива, і вона дуже страшна. Думається мені, що розмови про майбутні вибори в Україні, вони теж пов'язані з концепціями того, що війну потрібно завершувати, але для її завершення не підходять нинішні чиновники, бо вони такого вже нарозповідали, що ні перспектив, ні можливостей, ні підтримки громадян на будь-які рішення у багатьох із них просто немає. Статті я залишу в Телеграмі, в мене вони є, хто не підписаний, підписуйтесь, підписуйтесь тут. Це важливо, нас має бути більше. Ми повинні з вами усвідомлювати, перед якими небезпеками ми стоїмо. Харків, Херсон, Суми, Запоріжжя, Миколаїв, Одеса – це ті міста, які вже просто безпосередньо обстрілюються. Деякі з них вже прям прямою наводкою з кабів. Попереду Дніпро, Полтава, Кропивницький, далі Київ. І вже не буде 2022 року. Від Ірпіня і за межі кордону. Не буде. Це принципово інша війна зараз іде.
2022 рік і 2024. Це різні по жорстокості, це різні по принциповості, це різні по недовірі війни. Ворог абсолютно нещадний. Ворог показав на прикладі Бучі, Ірпіня і інших міст, сіл, яким він може бути. І в 2024 році він тотально по всьому кордону такий. Тотально. Тому я і говорю про те, що війна іншої жорстокості. Вона була тоді жорстока, а тепер всі випадки того, що є, вони втратили не просто людське обличчя, у війни не буває людського обличчя. Вони втратили будь-який аспект жалю до будь-кого. Обстрілюються просто тупо вже міста, спальні райони, висотки, і їм вже байдуже. Як це завершити? Який спосіб? І чи дійсно життя важливіше? Ось це ті питання, на які мають дати відповідь ми, громадяни України. Бо те, які відповіді дають чиновники, ми вже бачимо. Що саме цікаве, що вони мали ці відповіді в 2019 році. І ми тоді проголосували за цю відповідь. Але потім щось дуже змінилося. Телеграм шапці профілю, YouTube, підписуйтесь. Нас має бути більше.